И вы приставили ее к нам сюда. Я не знала. Мудрая женщина знает, что происходит под ее крышей. Пусть Роуз сделает свою работу. Шарлотта, это ты? Ты должна помочь мне.
Тільки що хотіла показати вам, як я зарядку з Емою роблю. Представляєте? Я почала робити, ну, такі дихательні упражнення, в общем, оце все. А вона бігає коло мене, крутиться, крутиться, вилізла мені сюди і лежить. І я ж така вдох, видох, вдох, в- а вона лежить. І я ж кажу Полі: "Поля, давай бігом знімай, поки вона лежить". Вона ж прийшла, почала знімати, а вона втекла. Ну. А так хорошо. Прийшла, помагає мені, знаєте, воссоединиться з космосом. <laughs> Ема, проводник у мене такий була. Вона лягла так і лежить. А я ж так е, руками ж там це і хотіла, і вона втекла. Ну, тобто дихательні такі упражнення хотіла поробити. А вона взяла і втекла. Не захотіла зніматися. <laughs> Так що такий короткий, маленький, коротенький такий був запис. І так, привіт. Коротше, основну роботу я вже зробила, сняла, смонтувала і вам же ж і виклала. Так що дивіться відео. Е, дивлюсь, так поглядаю на подвір'я, бо тому що знаєте що? Вчора такий був гарний закат, червоний, це взагалі такий багряний, прям, прям багряний. Но справа в тому, що я була взута е, в цих, е, ну, в ортез, ой, то есть не взута, <laughs> не взута. Якби я була не взута, я б взяла б камеру і пішла б вам би засняла оцей самий вид, е, захід сонця, який він такий був гарний. Це взагалі, це було що та ще. Я дивилась теж, деякі люди виставляли е, ну, відео там, чи на Тіктокі, чи ще десь, ну, я не пам'ятаю. І там також показували оцей закат. М, Такий гарний, вообще геть небо все червоне таке, геть, ну, вообще таке багряне, червоне. Це вообще, ну, дуже і дуже гарне. Зараз оце ж поглядаю, ну, щ- ще поки ще сонечко трошечки світить, то поки ще не видно, який цей буде. Ну, поки що немає. Якщо буде, то я схвачу і- дійс, ну, камеру і піду е, відсніму. Ну, поки що немає, не бачу я, щоб було красне. Так, у мене же та трошки така, знаєте, проблемка <laughs> возникла.
Деякі мої чіпси поотпадали. Ну, я знаю, чого вони поотпадали, тому що я їх трішечки неправильно клеяла. Це я вже узнала вже потім, як наклеяла, як вже потім дивилася відео. Оце все я, в общем, вже тоді подивилася, що, ну, що треба було трошечки не так робити. Ну, нічого, знаєте, я ж їх перший раз для себе роблю, і це нічого тут такого страшного немає. От. Ну, це не поотпадало від, ну, от апаратів. Бо я думала, та я буду це шнуровка, шнуровка, і воно буде падати у мене. Ну, що вони мене держатися не будуть. Ну, це не от шнуровки. Я їх просто трішечки неправильно закріпила. Я ось дивилася, як дівчатка роблять. Ну, майстри, звісно, і взагалі, як дівчатка роблять, то там було видно, як і що, і, е, ну, я вже, <laughs> я навіть Полі тільки що сказала, як робити, бо вона теж пішла робити. От, і цей, то, то я так на слідуючий раз, так я, я так буду робити. Я так буду робити. Ну, поки так, я нічого зараз не буду їх віддирати, я не буду зараз щось там робити, мудрувати, оце, я нічого цього робити не буду. Я буду вже робити тоді, коли вже дійсно вони там всі по... поотпадають тоді. Так, що я зараз хочу зробити? Е, ну, поки <laughs> ще такого заката немає, не знаю, чи буде він сьогодні, чи не буде він сьогодні, не знаю. Ну, в смислі, закату буде, а чи в таких ярких е, кра... цих, е, кольорах. Е, тому в мене сьогодні така на вечір. Я, ну, я буду дивитися, там ще технічно треба кое-що зробити на Ютубі, на одному і на другому каналі. До речі, ще раз, якщо вам, е, якщо ви захочете, е, е, я, до речі, не, ну, цілий січень у мене буде відео, е, ну, як, храниться е, прогноз на дві тисячі п'ятий рік. Е, Тому, якщо до кінця місяця, ну, в кінці місяця, якщо я не наберу, е, ну, наприклад, е, ну, на це відео або на попереднє відео, ну, давайте на це відео, якщо я на це відео не наберу двісті вподобайок, е, щоб я вам виставила, е, ну, прогноз показала, або хоча б коменти, якщо будете писати, що да, ми хочемо прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вистави нам це відео на цей канал, щоб і ми подивилися. От, якщо не буде, то я не буду виставляти, тому, ну, для чого його виставляти, якщо людям це, ну, наприклад, не цікаво або не хочуть, правильно? От. Тому якщо наберу я на це і на те відео двісті вподобайок, що да, дійсно ми хочемо, <laughs> да, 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 ми хочемо, ми хочемо, сделай нам, то тоді я дійсно виставлю, я його удаляти не буду, воно в мене буде ще в, як, Ну, в пам'яті, да, в пам'яті, в хранилищі ще буде лежать у мене. От, а по завершенні січня я його удалю. Воно буде вже на е, тому каналі. І тому, якщо вже хтось захоче дуже, то я тоді просто дам ссылку на той канал і на те відео. Дуже гарне, дуже це. Тому так от. А зараз я, що я хочу зараз робити? Я зараз е, хочу, е, я кожного, рі, кожного року прописую плани на майбутнє. Деякі кажуть, що не треба робити, що цього не треба, що що буде, те буде. Ну, знаєте, скільки людей, скільки і думок. Е, на свою думку, мені, наприклад, коли я прописую щось на рік, на місяць, там, е, ну, так от на рік, на місяць, наприклад, якщо я щось прописую, мені тоді легше. Я тоді дивлюся, що я дійсно зробила, що я не зробила, що я... Е, <laughs> що ще треба доробити, над чим ще треба працювати. Ну, тобто, отак от. Для мене це дуже і дуже корисно. Хто в мене був, там, якщо якісь клієнти, то я їх також записую, даже навіть своїх клієнтів, хто, скільки людей. Ну, в общем, знаєте, таку от аналітику і такий підрахуночок я веду, тому для мене це важливо. Якщо ви вважаєте, що це для вас не важливо, то, будь ласка, не записуйте, не ведіть. Це, знаєте, кожен міркує по собі. От, я вважаю, <laughs> я кожен раз, тому що не хочеться, знаєте, прогавить, прогавить не хочеться. От, якщо це, то я вам тоді покажу. Ой. У мене диван, чуєте, скрипить. <laughs> Не знаю, от у Іни диван він не це, а в мене щось він трошки підскрипує, підскрипує. Тому я завжди пишу, але я на рік не буду писати, так, знаєте, от я на рік писала дуже багато там ем, планів, там дуже багато. Але не путайте побажання із планами, тому що деякі скажуть, та ти ж вже ж написала це, то було сто вісім бажань. То було сто вісім бажань, яких я записала. А це плани, що потрібно зробити. Бажання – це те, що, про що ми мріємо, що ми хочемо, про що ми мріємо. Ну, отак от. А плани – це те, що треба зробити. Для того, щоб наші бажання збувалися. Да? От що треба зробити, так, крок за кроком. От, тому я, ну, на мою думку, багато планів на рік не буду писати. Я думаю, що дванадцять пунктів, тобто на кожен місяць якийсь, ну, така основна, скажімо, Скажімо, така основна ціль повинна бути. Да? От основна ціль повинна бути на кожен рік. От. Ой, на кожен місяць. <laughs> Вибачте, таке. Просто в мене зараз в мислях чекаю, я його чекаю, я його чекаю, я його дуже чекаю, але не знаю, чи він буде. Я на нього чекаю. От, на цей закат. Ну, я так думаю, що його, мабуть, не буде, бо вже е, годин скільки, а вже він би був би. Ну, в смислі, червоним, мабуть, він не буде. Не будь, мабуть, не буде. Як ви гадаєте? Як ви гадаєте? Хто з вас вгадає, чи буде в цьому відео? Та, мабуть, ні. Мабуть, не буде. Так, добре. Добре. Тому я на кожен місяць буду прописувати, ну, один якусь темку буду прописувати. Я не думаю, що це буде довго. Ні. Тому що я так вже приблизно знаю, що треба зробити. Ну, так от, знаєте, <laughs> приблизно знаю. І тому я, я вважаю, що я бистренько напишу, але його треба написати. Тому рік тільки почався, дні тільки почалися, місяць тільки розпочався, тому можна і написати. Ну, оце таке. Тому плести браслет, тобто гердан плести, доплечувати свій гердан, я вже буду е, після сьомого числа. Ну, тобто така неділька в мене на розкачку піде ще чуть-чуть, так, знаєте, після Новий рік, Новий рік, така, ще так в планах, ще трошечки так повітаю, поміркую, ще трошечки е, день свій спланую, тому що я, я ж говорила, що я в цьому році у мене йдуть зміни, у мене йдуть зміни. От я дійсно хочу щось змінювати в собі, ну, дійсно на краще, да? От, але робити свій день трішечки ефективніший. Не просто там сидіть, там щось дивитися, там, чи гулять в якісь ігри, там, там, чи ще щось. Ні, мені хочеться, щоб кожен день був якийсь продуктивний, щоб він вносив якісь такі важливі речі, які треба реалізувати. Ну і дійсно більше відео, як, знімати, показувати при кожній можливості. Тому що в мене виходить, що я знімаю, знаєте, так, коли-неколи так, ну, є, так сняла, немає там настрою, то і не сняла. А цей раз я хочу дійсно Знімати тоді, коли от, ну, дійсно, коли є така можливість, ну і при любій можливості, от якщо є щось сказати, хочеться щось вам сказати, про щось поговорити, чимось поділитися, наприклад. Не відкладувати, та я завтра сніму, а потім приходить завтра, знаєте, а ти забуваєш те, що ти взагалі хотів сказати і так далі. Це буває. Тому при кожній нагоді, при кожному своєму цьому я буду намагатися е, знімати відео, щось вам розповідати, щось чимось ділитися, щось розказувати. Дійсно, якщо, ну, якщо я, мені, я не зможу цього зробити, то, то тоді, звісно, я цього робити не буду. І дивлюся, що сонечко так уже заходить, ну вже воно, е, ну, було б червоне, якби, ну поки що нема. Ну, побачимо, поки що, поки місць немає. Ну, я сразу, я ж говорю, якщо я побачу, що якась заварушка, <laughs> тобто якісь кольори такі будуть гарні на небі, то я сразу вже побіжу сніму. Я на, на, ну як, з вулиці, на вулицю не буду виходити на саму терасу, я вам із коридора покажу, тому що виходить, заходить важко. Та ще там той кіт, щоб не забіг, знаєте, <laughs> він такий у нас здоровий, не хочеться. А так я буду дивитися, як там і що там. І тоді бистренько вам сразу все покажу. Так, значить, я зараз пишу плани на рік дванадцять. Хочете, робіть так, як я. Не хочете, якщо я вас не змотивувала щось робити таке, то ну, не пишіть. Це ж не обов'язково. Це е, кожна людина повинна робити те і намагатися робити те, до чого в неї лежить душа, що вона дійсно хоче, що вона, якщо вона відчуває серцем, там, чи що да, я теж це хочу, мені теж це подобається, я теж це буду робити, я теж буду отак от, знаєте, там, писати, записувати щось, то, будь ласка, робіть, робіть, записуйте. Якщо ви кажете, та ні, не хочу, це лишня трата времени, оце запи, а потім сидіть дивитися, та що воно надо, там, ну, знаєте, ну, люди то різні є. То, будь ласка, це ваше право, хочете робіть, хочете ні. Тому я хочу показати вам ось Полі на Новий рік. Дід, як Дід Мороз подарував подарунок. Набір для резиночок. Ось, бачите, і вона ось такі браслетики зробила, вона і мені ось зробила. Я теж на новий, <laughs> Новий рік була браслетику. <laughs> Такому, ось отак от.
Тут даже навіть застібка є, ну, ми без застібки. Ну, такі, знаєте, це такі, ну, як на резиночки, як на резиночки. Оце такі у нас браслетики. Ну, хай буде. Посидимо. Посидимо браслетику. Так, ну і буду готуватися до того. Свята поїхала в город. Я їй кое-що заказала. Не знаю, чи купе вона, чи не купе, не знаю. Ну, якщо навіть і купе, то я вам уже, можливо, вже в слідуючому відео покажу вам те, що вона мені купила. От, так що так от. Так, ну що, на цьому я буду завершувати. Поки що. <laughs> Поки що. Можливо, прийде той же ж закат. З багря... Багряний, багряний, не просто закат. Закат то він прийшов. А багряний закат, гарний закат, такий, знаєте, зимовий. Гарний закат такий. То тоді я вам, звісно, покажу. Так що будемо бачити. Дійсно, сразу, сразу же я вам його покажу. Сразу. Побіжу. Я, я ж говорю, що я змінююся, я змінююся, намагаюся все відснімати те, що за мною трапляється. Тому що це як домашнє відео, до мене люди нові підписуються, дивляться мене. І я хочу показувати різні моменти свого життя. І радісні, і цікаві, і смішні, і, можливо, трішечки такі, знаєте, грустні, <laughs> як то кажуть, <laughs> трішечки, ну, всякі, тому що це життя, воно, воно разне, <laughs> воно різне. Воно різне. Деякі мене поправляють: ой, ви не говорите чисто українською. Звісно, я не говорю чисто українською мовою, тому що я живу в такому районі, де ми розмовляємо суржиком. І тому я сразу всіх попереджую своїх підписників, що у мене, да, у мене можуть як проскальзувати такі слова, такі речення, можливо, тому що ми розмовляємо, ми навіть не розмовляємо, ми балакаємо, <laughs> ми балакаємо. От. Ну, якщо чисто гарно, то ми розмовляємо українською, ну, але на суржику. Що таке суржик? Це різні слова, різний діалект, він змішується і виходить такий непонятний, який взагалі діалект. Ну, це тільки такі в центральній частині України може бути. Тому, ну, якщо я десь щось не так скажу, якщо я щось не так виражуся, то це не говорить про те, що я не розумію. Чи, то, ні, у нас просто на нашому цьому ми не розмовляємо чисто українською такою геть мовою, і в нас не чисто український, українська такий говор. У нас суржик, і тому ми так розмовляємо, і тому я деякі слова можу просто путати. Можу просто путати. З тим, з тим, то з тим, то з тим, то з тим.
<laughs> Так що такі діла. Так, ну я, можливо, не буду з вами завершувати це відео. Можливо, я не буду. А можливо, й буду. Ну, ви самі, самі побачите, тому що я чекаю багряний захід сонця, якщо він буде. А якщо не буде, то не буде. І тут до мене підкрадається, непонятно, <laughs> підкрадається ще одна блогерша. Ще одна блогерша. Так, іди роби.
Ну що, ми- я, е, я просто постійно, коли я дораблюю першу руку або другу, то я, на- я, то я змиваю, я йду мию руку.
А, а чого, на, на, а для чого ти його снім, смиваєш?
Е, мию руку.
Для чого?
Бо мені якось так удобніше, щоб була оця вже рука, типа, чиста. Е, потім я оцю зроблю, я теж буду йти.
Так, і лампочку, будь ласка, витирай після себе.
Да, я знаю, я знаю.
Ну так от. А то манікюри, <laughs> манікюри, ну канікули, канікули, що ви хочете. Так, все, добре. Я з вами буду прощатися, але ненадовго.